Сьогодні ми поговоримо про Українську Гельсінську групу та її історію. Українська Гельсінська група – це українська правозахисна організація, яка була заснована дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на квартирі поета і публіциста Миколи Руденка в Кончі-Заспі під Києвом.
Створення групи пов'язане з підписанням радянським урядом Гельсінських угод, які стали заключним актом Наради з безпеки і співробітництва в Європі. Членами-засновниками стали письменник-фантаст Олесь Бердник, генерал Петро Григоренко, він був представником групи у Москві, Левко Лук'яненко, Оксана Мешко, Ніна Строката, Іван Кандиба, Олекса Тихий, Микола Руденко, його було обрано керівником групи, Мирослав Маринович та Микола Матусевич.
Група об'єднала світоглядно дуже різних людей з зрозумілою метою – це стежити за дотриманням в ес ер ес ер тих угод, які стосувалися прав людини, та інформувати світову спільноту у разі їх порушення. Реакція влади на повстання У Ге Ге була блискавичною. В ніч на десяте листопада невідомі особи закидали вікна квартири Миколи Руденка, де відбувалися установчі збори організації, цеглою.
Інформація про цей випадок стала відома завдяки Московській Гельсінській групі. Ми звертаємо увагу на небезпеку вживання кримінальних засобів у відношенні до групи, створення і діяльність якої відповідає духові і букві заключеного акту і проти якої важко розпочати судове переслідування. Ми просимо світу, громадськості виступити на захист української групи і на майбутнє не випускати її зі свого поля зору, йшлося в поширеному ними повідомленні.
Радянські репресивні органи вкрай різко відреагували на створення Української Гельсінської групи. Прямі репресії проти членів групи розпочалися з арештів Миколи Руденка та Олекси Тихого п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Реакцією на арешт Руденка та Тихого став і четвертий меморандум Української Гельсінської групи про нові репресії на Україні проти групи Гельсінкі. В ньому оприлюднювались факти арештів та обшуків і робився висновок про початок репресій, які ка де бе обрушить на групи сприяння в ес ер ес ер.
Проте арешт двох членів групи не міг залякати інших, і новим головою групи став Олесь Бердник. Арештами Руденка, Тихого, а потім і Мирослава Мариновича та Миколи Матусевича робота групи не була відповідно організована. Однією з причин цього це проблема зв'язку між членами групи. Дедалі частіше листи підписували два або три члени цієї групи. Дружина Миколи Руденка Раїса Руденко писала Леоніду Брежнєву до Міжнародної амністії, але всі намагання були марними. першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Донецький обласний суд засудив Руденка на сім років таборів і на п'ять років заслання, а Тихого Олексу на десять років таборів і п'ять років заслання. На суді Микола Руденко проголосив блискуче останнє слово, та доречно буде навести кілька цитат з цієї промови.
Громадяни судді, сьогодні перед судом стоїть слово, пригадуєте? Споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Через усе нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. Якби ми не заперечували ідеалізму, і все ж істина залишилася. Людина з'явилася на землі тоді, коли на земній кулі з'явилося слово. Нема слова – нема людини. Слово знайшло себе в людині. Воно, слово, знаряддя самого Всесвіту. Це логос, себто знання Всесвіту про самого себе. Всесвіт не просто існує, він повинен знати, як і де, задля чого він живе. Живе він задля того, щоб думати, осмислює себе за допомогою слова, осмислює себе в людині.
Василь Стус, який в цей час перебував на засланні, відразу висловив свою готовність увійти до складу У Г Г. Але члени-засновники спершу не брали до свого складу людей, які відбували покарання, аби не погіршувати їх і так важке становище.
З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року У Г Г дещо скоригувала тактику своєї роботи. Вона й надалі провадила моніторинги порушень прав людини в Україні та місцях позбавлення волі, але тепер замість меморандумів почала випускати інформаційний бюлетень, у якому публікувала результати моніторингів. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вийшло чотири таких випуски.
Восени тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на прохання Оксани Мешко до групи приєднується Василь Стус, над яким одразу ж встановлюється адміністративна відповідала все більш жорстоким репресіям. Переважно це були арешти, примусове психіатричне лікування, заслання чи висилка за межі Ес Ер Ес Ер. Психологічного тиску також зазнавали і родини членів. На території У Ер Ес Ер Ес Ер Українську Гельсінську групу було розгромлено до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. За час існування до її складу входило сорок дев'ять учасників, з них двоє іноземців – естонець Март Ніклус та литовець Вікторас Пяткус. Загальний термін, проведений членами групи в таборах, колоніях, у засланні та психлікарнях – п'ятсот п'ятдесят років. П'ять членів групи померли в таборах. Українська Гельсінська група відновила свою діяльність у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, швидко переключившись з правозахисної на політичну діяльність.
дві тисячі другого року за ініціативи Харківської правозахисної групи було засновано Раду українських правозахисних організацій «Рупор», а першого квітня дві тисячі четвертого року після першого форуму правозахисних організацій «Моніторинг прав людини на виборах», організований «Рупором», відбулися установчі збори Всеукраїнської асоціації правозахисних організацій «Українська Гельсінська спілка з прав людини».
Так і було започатковано новий етап у роботі правозахисних організацій в Україні. Ось така важка історія Української Гельсінської групи. Дякую за вашу увагу.